Днями в Україні відзначали День психолога, тож у Білоцерківському національному аграрному університеті на свято вирішили поговорити про ментальне здоров'я. Форум «Кожна справа важлива» відбувся в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» Олени Зеленської.
Ми живемо у складні сьогодні часи, ми живемо в період великої війни, і ми розуміємо, що кожен має проблеми на певних рівнях, тому ми говорили про те, що наскільки важливо сьогодні говорити про свій психологічний стан, наскільки сьогодні важливо суспільству комунікувати із військовослужбовцями, наскільки важливо сьогодні підтримувати військовослужбовців, наскільки важливо сьогодні об'єднуватися і говорити про ментальне здоров'я, тому що ментальне здоров'я, ми знаємо, що це не тільки про психологічний стан, це і фізичне відновлення в тому числі.
В рамках форуму слухачі трьох платформ отримали необхідні знання про досвід на шляху формування у суспільстві здорового розуміння ментальності та про реальні кейси, які вже адаптовано у рамках програми «Ти як». У Київській обласній адміністрації, одному із організаторів заходу, кажуть, найголовніший ресурс країни – її люди, тож боротьба за здоров'я та психологічний стан населення наразі у пріоритети і влади, і освітян, медиків та представників культури.
Насправді є одна важлива фраза, яку говорила наша перша леді, що відновимо людину, людина відновить все. І ця фраза стосується всіх людей, незалежно від того, де вони працюють, чи в обласній адміністрації, чи вони працюють педагогами, чи вони працюють в школі, в лікарні і все. Тому наша роль як українців, як членів одного єдиного суспільства, це робити все можливе для того, щоб ми перемогли. А такі заходи дозволяють нам відчувати силу, єдність і підтримку одне одного. Тому дбаємо про наше ментальне здоров'я і дбаємо про нашу Україну.
Звичайно, говорити про ментальне здоров'я українців без урахування фізичних і психологічних потреб військових наразі неможливо. Про допомогу нашим захисникам, про шляхи реабілітації повернувшихся із війни говорили на третій платформі форуму. Про своє бачення програми «Ти як» розповіли військові, психологи, лікарі та волонтери.
У нас сьогодні присутні і благодійні фонди, міжнародні громадські організації, військові, військові психологи, представники освіти, представники культури і представники, в тому числі, соціального напрямку.
Звичайно, студенти, присутні на заході, не залишили спікерів без запитань. Висока зацікавленість молоді свідчить про велике майбутнє українських юнаків та юначок, впевнені у КОДА.
Ну, якщо це вплинуло на студентів і якщо це їх змотивувало рухатися далі, я буду, як заступниця голови обласної адміністрації, дуже щаслива. Бо, власне, цього ми хотіли досягнути. І одну фразу нещодавно прочитала, яка мені дуже подобається, що наша молодь – це не про майбутнє, наша молодь – це про сьогодні. Тому ми всі повинні все робити для того, щоб молодь бачила, що і танцювати, і рухатися, і жити, і воювати – це Правильно, тому що це для нашої країни.
Завершили захід флешмобом руханкою. Цю ініціативу передали до незламного Чернігова, де також наповну розвивають програму ментального здоров'я «Ти як» та планують форум «Кожна справа важлива». Дмитро Ніжельський, Олег Волік. Новини, телеканал «Крокус».